Добрий день. Бачите, зняв двері. Дверь ЮМЗ це, можна сказати, болячка. Рішив трошки покорочити її. У мене вона не очень, ну, зараз я її розверну чуть-чуть. Ото, опа. Вона вже в мене перероблена на як в МТЗ. В общем, у них отут ось болячки. Ну, завіс ось це вже у мене вирвало. Так. Що ж я? Я придумав отакий каркасик. Все тут щось. За чікі бубонів, як кажуть. І тут да, це я вже, в общем, трішки. Тут ось так завіси поробив. Короче, виходить, що верхні вони ідентичні, що зверху, що знизу. Це виходить оця ось петля. Оця, бля. Ось вона. Оп, це юмзовська. І в неї варена москвичовський завіс. Зараз покажемо. Ось це. Москвичовський завісик. В общем, займаюся такою профілактикою. Якби трошки треба зробити, щоб воно такі двері розірвані. Получається, що ой, оцей каркасик, якби останеться його, ця, ну, наружна. А оцей ребро жорсткості, я його виріжу по, можна сказати, по стеклу, оцю по резинку, щоб осталося оце, ну, за що засипається уплотнитель. І отак по кругу його все повністю виріжу, приставлю і проварю. І буде йому щастя. Ну, це буде, треба буде трошки повозитися. Ну, а без цього ніяк. Треба витягнути стекла. І гайда. Так що, в общем, займаюся і дверями, каркасом. Тому що, якби весна не за горами. Ну, трошки ось щось тут Щось воно. Ну так. Ще десь підгониться, підробиться. Так, ну що, завіси я вже, в принципі, підігнав. Осталося, ось, бачите, як воно все тут буде. Так ось зрізатиму. І виходить, що зніму стекло і отам трошки останеться сюди, буртик піде. Так все в мене буде дверка. Все обчиститься, убереться і буде новий двер. Ще не знаю, може. Не знаю, точно може сюди отак вставку вставлю. Щоб. Хоча тут ребро жорсткості є. Провариться. Та й буде йому щастя. Так що чудю щось не сидю. Так, другий день вже продовжую розборку каркаса старої двері. Бачите, тут все поубирав. Такі ось нюанси є. Я думаю, що воно все позаварюється. Все по обчистив зараз болгарочкою тут. Тут все ці повбираю. І тоді вкину каркас, подивлюсь, що воно вийде. Обшив каркасом. Отак виходить воно. Треба буде окультурювати тут усе. В общем, що, не вийшло 25, профіль 25 на 40. Поїхав, купив 20 на 40. І по-новому все переробив. Ось о. Цей каркас лежить. Зашироко виходить оця часть. Получається. Тепер треба тут все проварити. І, в принципі, буде. Тут треба трошки окультурити. В общем, треба трішки позаніматися, а тут тисками зараз пожимаю і буде діло. Зніму зараз. Тут, бачите, так все ховається. Де воно тут, блядь? Тут ось зазорів майже нема. Так. Звозив до кума, кум мені проварив.
Тут буде той стекло, так що тут ніяких, я думаю, що, ну, уплотнитель буде, вернее. Получается, якби отак. Блядь, буде видно. Хуже не зробив. Так що. Так. Установив дверки. Стекло, вернее, дверки вже встановив. Тут внизу трошки є, якби невелика щілина, ну тут все, бачите, дивіться. Ось раз. Ну, розстояние десь примерно, ну, не знаю, сантиметра по півтора ось, получается, заходить сюди. Так раз. Це ще не уплотнителя нема нічого. То я думаю, що як поставити уплотнитель, то буде вообще прекрасно. Так що якось так. Опа. Ну. Трошки так підігнав дверку. Ну, лучшої дверки немає. А каркасик куплю крокодила герметика, позамазую там шви. От це все покрасю. І буде все до діла. Встановлю, перероблю. Ну, замок то був, в принципі. Це з москвича 2, як он там, 412 ручечка, все, бачите, оп-оп. Можна замок сюди з замком поставити. І все. І буде усе до діла. Так що. Так що. Оп. Ще ж забув сказати. Ремонт без цього не обійшовся. Мінус стекло.
Це ось викинув. Трошки в мінус стекло пішов. З тої кабіни зняв стекло, з дворі воно дверки лежать. Та й порядок. Уже. Ну, це ручка временно, замок. Тут треба трошки, ну, якби, може, де щось підсилить, а так, в принципі. Тугенько, звісно, плотненько ці двері закриваються, но зато все. Ну, такий ось уплотнитель надів на розборки вчора прикупив. Не знаю, може, із заднього того, уплотнитель задньої ляди Жигульовський, похоже. От. І все. Раз. І все. Зробив я каркасик. Новий, старий вирізав. Ось він валяється. Воно тут все гниле і ржаве. В общем, подрате. Ручку потім перероблю, щоб аж туди йшла. Щось в інтернеті, щось своє. Так що такі в мене дверки вийшли. Плотненько закривається. Тут уже все, бачите, все плотненечко. Якось так. Ще поставлю цей гідроамортизатор і буде йому щастя.